Я в селі живу тридцять шість років. Народилася я в Одеській області, а просто навчалася в нас в Миколаєві. І тут познайомилася з чоловіком, ми тут, і тут залишилася в цьому селі. Десь десятого березня двадцять другого року почались сильні обстріли нашого села. дванадцятого березня були сильні обстріли ночі, і ми просиділи майже, ну, майже двоє суток, двоє суток в підвалі. Вже тоді, а ми були з внучкою, вона була дуже налякана. І ми зразу, люди ще залишилися в селі, а ми зразу ж вже після цього великого обстрілу вже поїхали на, на Одеську область до ро-, до родичів, тому що вже тут неможливо було з-, залишатися. Ми вже бачили росіян, вони проходили мимо нашого села, села на місто Миколаїв, але ж наші відважні воїни їх трохи відбили. І ми, м, благодаря нашому отцю Андрею, він в Котляреві працював, ну, батюшкою, і він нам допомагав сюди евак-, евакуюватися. Коли поверталися до домівки, то можу вам сказати, що коли побачила цей всей, е, кошмар, мабуть, три дні взагалі не могла розмовляти, бо це було дуже тяжко. Ми просто опускались руки, і ми не знали, з чого починати. Криші нема, ні вікон, ні дверей, ні заборів, ні нічого, дерева побиті, вирви в дворі. Ну нічого. Ми закатали рукава і спочатку відбудували веранду. Ми жили в веранді, м, спочатку, а потім же ж, е, не, спочатку в модульному домику, а потім відбудували веранду. І в веранді ми вже жили до осені. Коли вже до нас зайшли в село, е, американці, е, група американських, е, ну, волонтерів, і вони відбудували нам дах на, на будинку. І тоді вже ми, коли от відбудували дах, ми вже, ех, почали будувати, збудували самі, як змогли. Залишилось нам, правда, зараз один сарай відбудувати. Ну, е, фонд Mercy Corps нам дуже-дуже допоміг. Вони, коли прийшли, пофотографували наш двір, наш будинок, побачили, що у нас є хазяйство, і побачили, що нам можна допомагати. Вони нам допомогли, дуже допомогли, дали нам стройматеріали. Ну, у нас тут одинадцять соток, нам хватає. Е, у нас є ще город, ну там просто не, не було офіційного розмінування, і ми туди просто не, не йдемо. А стараємося щось коло будинку мати, щось вирощувати тут.